Так, ага, понятно. Ясно. Що з нього зробити? Поставити укол або нож його вбити. Зроблю укол, він стане монстром. А ти не питайся навіть видатись. Зараз я тобі зроблю. Так. Так. Ой, де він? Вже був у мене в руках. Так, зробимо ще один. Так, о, це укол монстрів. Зараз зробимо його. Давай. Так, подождем, поки не час пройде, станеш монстром. Ой, який ти класний. О, ти що так на мене дивишся? Ай! Іди отсюда. Іди звідси. Я твій создатель. Я вообще так хотів монстрів робити. Що ти робиш? А! Яблуко, ти нічого не чувствуєш, що там під воді? Та нічого. Ой, а він шевелиться. А, монстр! Ой, не засасуй мене! Вона засасує мене! А! Рятуйте! Рятуйте! А! А! О, боже мій! Що це таке? Зараз я його знищу. Іди сюди, я тебе не боюсь.
О, мило, що це він же не живий. Ой, е, брат мій, ти живий? Все, він помер. Що мені робити? Надо щось придумати. Надо уїжджати звідси. Нічого в мене немає. І чим мені їхати? Ех, ну добре. Когось я не йду не і піду, так, нікого ще нема. Зараз це я а позвоню в поліцію. Так, надо знайти телефон. Так. Де він? А вот і мій телефон. Алло, алло, поліція, алло, алло, ви мене чуєте? Як ви не чуєте? Вам, вам що, погано щось? А що таке? Не підходьте, не підходьте. Що це було? Та що таке? Я не поняв. Та що були росіянці? О, боже мій, я боюсь. Надо йти на, а, на якось так, надо понімати, так, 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 надо йти на поліцейський участок і дивитися, що там сталося. Надо, не, головне, не запізнитися. Фух, я встиг. Або ні, це ж вони дзвонили до мене. Надо перевірити, який живий або а хто ні. Так. Зараз почувствую, так, тут немає, тут немає. І о, оцей же і ви. Що з вами таке, поліцейський?
Нічого не знаю. Мені щось дуже погано.
Почекайте, в мене є уколи, то що лікує вас. Так, хоп. Ой, забув, вибачте. Фух, мені вже хорошо. Дякую, що ти мені допоміг. А то би я без твоєї помощі не, я би не справився ніколи. Просто дякую, що ти мене рятував. Ага, ще би трохи ви би померли. Ага, а мої друзі також померли. Вот вони лежать і вони здохли. О, в мене зброя є. Хочеш покажу, яку в мене є зброя? Ну, звичайно, давай показуй. Так, де там вона моя? Вот.
Якщо хочеш, візьми, я розрішаю. Оце то да. А де, де, них немає монстрів? Да, я їх бачив. А де це? Так. е, Нікого поки що ще нема. Ну, добре, хорошо. О, що таке? Обернитися направо. А! Это же монстр! Стріляй! Да, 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 тобі, да. Ух, вбили. О, ох, який він страшний. Я такого ще монстра не бачив. Я бачив зеленого яблука, воно було таке велике і жуткає. І це був не динозавр, а не монстр, а якийсь мутант е, сильніший, ти представляєш? Да. А чи ми, ми пі- поїдемо? На якій машині, да, кстати? Так, якщо не, не нема у нас машини, не, давай я, давай я іскати її його, да, і зараз провіримо, може, вона десь е, знаходиться. Так пішли, чого ми стоїмо. О, вот это машина. Ага, давай його візьмемо на всякий случай. Давай. Вдруг він нам пригодиться, щоб для атаки нам щось придумати. Ага, ну, так і знати, що таке не може. А ви що тут робите? А ну обіходьте, це моя машина, не то, що ваша. У- Руки вгору, сраку вниз. Признавайтесь, ви фашист. Да сам ти фашист, на тобі. Ау! Вот так йому і треба. Давай його викинемо. І вот це туди, ми його вбили. Давай їй, їдьте. Да, я тебе підвезу. Ти знаєш, як е, вести машину? Ну, звичайно, я вже це сто раз робив. Ну давай, поїхали тоді. Хм, наверное, тут нікого не Бай, ага, це поки що. Ага.
Так йому і треба. Дуже не тут е, д- тікати звідси.
А нічого тут е, нас е, не вб'є?
Та ні, не звичайно, а ти як думав? Фух, він мертвий. Хорошо, що у мене патрони, так? Щас всі обстрілю. Ой, у мене патрони закінчились.
Ну вот, ти їх потратив тепер. Що нам робити?
Спокійно, спокійно, так. Оп, він відійшов кудись. Так. Ой, я вже е, ні, не можу це робити. Скільки вже це можна раз робити?
О боже мій, який жах! Надо тікати звідси так. Ой-ой-ой-ой, а то ще на цей монстр мене наб'є. Е, Надо скоріше тікати. А, а, рятуйте! А, рятуйте! Рятуйте! А, рятуйте! Рятуйте мене! Рятуйте! А, допоможіть! Е. Ну, що це таке? А, той. О, ти мені допоможеш? Так. О, дякую.
А.
Фух, нарешті я його вбив. Так, а голову його ледь.
Фух, дякую, що ти мене рятував.
Давай, тікай звідси, а то мені зараз буде рятувати новий мір.
Хе, дякую. Я не знав, що ти такий сильний.
Пока.
Який він такий? А що ти мені і зробиш? Получай. А, моя рука!